Усім привіт-привіт! Дуже рада вас бачити! Вже зовсім скоро новий рік. Боже, за якісь два тижні, не віриться. І це означає, що? Правильно, час попіклуватись про наші планери. Я дуже, дуже, дуже довго чекала того моменту, коли нарешті почну оформлювати свій новий bullet journal на двадцять шостий рік. І скажу вам чесно, результат перевершив усі мої очікування, тому що ідея, яка була в мене в голові, вона була чітка, свідома, я точно знала, що там буде, але реалізація виявилась набагато кращою, ніж я навіть могла собі уявити. Ну що ж, знайомтесь, мій bullet journal на дві тисячі двадцять шостий рік. Ось такий рожевий красунчик. Тільки я вже встигла його оформити обкладиночку об'ємними наліпочками. Але все це ви побачите на відео. Та спершу хочу вас попросити підписатись, традиційно поставити вподобайки, написати цікавий коментар. Все це впливає на просування відео, а я хочу, щоб наша спільнота росла якомога краще. Тож буду вам безмежно вдячна, якщо ви трішечки мені допоможете і зробите такий подарунок на свята та допоможете мені у просуванні відео. Ну що ж, нарешті можемо розпочинати. Запрошую до столу.
Отож, ось мій bujo. Стоп, стривайте, щось тут не те. Вибачте, звичка. О, інша справа. Ось він, мій новенький bullet journal. І він чекав свого часу на полиці цілий рік. Та все ж вже встиг зробити свій внесок у розвиток каналу. Адже один кутик постраждав під час зйомки інтро. Я сподіваюсь, ви ж не думали, що я з першого разу спіймала блокноти? Додам кілька слів про характеристики. Це блокнот фірми Буке. До речі, мій абсолютний фаворит у бюджетній категорії. Я користуюсь ними вже чотири роки, і тут є усе для мене необхідне. Резинка, конвертик, глясе, а головне – цупкий папір, аж сто шістдесят міліграм, із делікатною сірою крапочкою. Залишу для усіх зацікавлених посилання у описі. Такс, ну що ж, переходимо до найцікавішого – оформлення. Як я вже згадувала, я придумала тему вже якийсь час тому і готувалась до неї, закуповуючи матеріали. Наприклад, цей скраб-папір. А конкретно мені буде потрібна сторінка з лимонами, золотими візерунками та ще кілька інших. Також використаю неймовірно красиві стрічки. Вони, до речі, були всі в одному наборі. До цього додам лимони, які показувала в одній з нещодавніх розпаковок.
Власне, через лимони уся ця тема і затіювалась. Також взяла гілочки. Деякі з них схожі на листя лимона, тож можна буде використати, якщо потрібно буде щось десь розбавити зеленню. Не повірите, взяла ще штампи, а саме набір з календарем. Але враховуючи мій не дуже багатий досвід використання штампів, я перестрахувалась і взяла ще наліпки із календарем, бо не знала, що буде краще. Спойлер, вони не знадобились. Крім згаданого, використаю ще наліпки із фразами та дівчат із Мокарт. Нарешті відкриваю цей чистий аркуш, щоб зробити його вже не таким чистим. Ха-ха-ха. І хоч я вже давно пропрацювала свій страх першої сторінки, все одно, кожного разу починаючи новий блокнот, я переживаю такі, знаєте, щемливі емоції, і думка, аби не зіпсувати, все ж іноді проскакує. Але не цього разу. Тут я, навпаки, вже місяць терла ручки від нетерпіння. Ну і перше, що я зробила, склеїла початкові сторінки, які зазвичай погано відкриваються, бо, чесно, бісять. <laughs> Ну і тут головне все добряче розгладити. Озброююсь олівчиком і починаю легенько накидати проект майбутньої титульної сторінки. За референс я брала ось цю фотку із Pinterest. Головний акцент тут щось схоже на фотокартку із полароїда, яка і слугує тлом чи навіть рамкою для написання року. Я зовсім не майстер малювання, тож намагаюсь максимально чітко повторити те, що бачу на референсі. Закінчивши із замальовкою олівчиком, переходжу до лайн-арту, тобто обводжу все чорним лінером. Ну, а далі мені треба було використати маркери, і я згадала, що не зробила тест-сторінку. Я роблю таку у кожному bujo. Мені зручно, коли я швидко можу поглянути на усю кольорову палітру і без проблем знайти необхідний відтінок.
Раджу усім мати таку, бо ж часто маркери чи кольорові ручки відрізняються своїми кольорами в залежності від паперу, на який наносяться. Тож найправильніше мати викраску у кожному блокноті. Ну і тепер, маючи загальну картину перед очима, я з легкістю знайшла необхідний маркер і повернулась до роботи над титульною сторінкою. Використовую такий же прийом із тлом на фото полароїда, як було на референсі. Роблю такі от бліденькі клітиночки. Незручно було промальовувати зони біля цифр. У цей момент я подумала, що, можливо, правильніше було б намалювати рік окремо, а потім вирізати і наклеїти поверх. Не знаю. У моєму ж випадку було трішки кропітливо, ну, але зрештою виглядає так, як треба, тож все нормально. Наступним кроком я обрізаю непотрібний край, щоб надати сторінці об'єму та зробити усе не таким банальним. Тут теж потрібно було бути дуже обережною, щоб не пошкодити якийсь елемент. О, а зараз буде той момент, коли оформлення набере своїх обертів. Коли я приклеїла перший ряд цієї стрічки, я вже зрозуміла, що на правильному шляху. Подивіться, яка це неймовірна краса. Просто бракує слів. Можна все ось так і залишити, і вже буде шикарно. Ну, але ж ви мене знаєте, я точно не відношусь до мінімалістів. Тому продовжую додавати різні елементи. Щоб якось логічно подружити обрізану сторінку з цією плиточкою, я використовую ще одну тасьму. Тепер час розмалювати напис дві тисячі двадцять шість. Я знову ж таки звертаюсь до викраски, аби визначитись із кольором. Обрала насичений синій із ефектом металік. Він ідеально поєднався із лимонною темою та в той же час виділився і не злився із яскравою тасьмою. Продовжую робити оформлення. З лівого краю теж клею пасок тасьми для симетрії і берусь за міні-колаж і ще багато інших декорацій. Для цього використаю скрап-папір, наліпки з лимонами, ну і, звичайно ж, дівчину. У процесі мені забракло синього, тож я ще взяла скотч, який за відтінком максимально пасує до напису.
Фінальний акорд на цій розгортці – летерінг. Вирішила виходити із зони комфорту і написати великий надихаючий напис. Але оскільки мої навички у цьому ще досить сирі, то спершу роблю усе олівчиком, ну а вже потім прописую брашпеном. Не дай згаснути світлу всередині тебе. Як на мене, чудовий девіз року, який точно буде мене підбадьорювати кожного разу, як попадатиметься на око. Нарешті моя титульна сторінка готова. І я в шаленому захваті від неї. Подивіться, як все круто переливається і створює настрій. Ну просто неможливо не залюбуватися.
Наступна на черзі розгортка із календарем на місяць. Минулі роки я робила класичний future log, тобто календар із місцем, де можна вписувати важливі дати, наприклад, дні народження, свята чи відпустку. Але практика показала, що мені це не потрібно, бо усі дати у мене і так в голові. Тож у цьому році зроблю просто календарик. Але спершу заклею клаптиками обрізану вистаючу частинку, щоб вона не вибивалась із картини і все виглядало гармонійно. Зазвичай для цієї розгортки я готую заздалегідь і друкую календар на рік, щоб потім усе гарно оформити. Та цього разу, як бачите, щось пішло не за планом, і я наважилась використати штампи. Але все-таки вирішила перестрахуватись і не робила їх одразу в блокнот, а на окремих листочках. Хоч я і не часто користуюсь цим різновидом матеріалів, але знаю, що вони можуть не повністю відбитися, вийти розмазаними і нечіткими. Зрештою, я можу просто помилитись і відбити не той місяць. Тож ці листочки стали моїм страховим полісом. Хоч, скажу чесно, на дванадцять місяців пішло немало часу. Думаю, якби я все писала від руки, то було б приблизно так само, тільки кривіше. Тож, в принципі, ці штампи – це гарна альтернатива. Приклеїти усе вирішила у кольорових віконцях. Такий напівпрозорий папір робить все не таким нудним. Але пам'ятайте, що клеїти його краще на стрічковий клей, бо від звичайного рідкого цей папір стає хвилястим, і це вже не виглядає так естетично.
А мені залишилось тільки підписати усі місяці, і друга розгортка із календарем на рік готова. Наступним вирішила прикрасити форзац. Тут не буде нічого грандіозного, а скоріше навпаки, два лаконічні колажі, щоб усе виглядало не так нудно. Ну а в зоні для підпису я, звичайно ж, запишу ім'я та назву свого каналу. Навряд чи я коли-небудь загублю свій блокнот, ну але раптом, то за ніком мене буде легко знайти у соціальних мережах. Думаю, за зміною світла та манікюру ви зрозуміли, що знімала я це відео не один день. А все тому, що хотілося розтягнути задоволення. Настільки сильно мені подобалась ця тема, яку я обрала. Буду відвертою, я вважаю, що це найгарніше, що я коли-небудь робила у своєму bullet journal. Ну, а якщо вам потрібні ще ідеї для натхнення, то залишу в посиланнях відео з минулих років. Там теж все виглядає естетично привабливо. До речі, сьогодні чотирнадцяте грудня, і це день народження мого каналу. Рівно два роки тому я випустила в світ своє перше відео. І символічним є те, що воно теж було про оформлення перших сторінок в Bullet Journal. Згадую їх, і аж мурахи по тілу. Тоді я робила все навмання. Я не думала, що канал почне набирати обертів. І ось нас уже понад тисяча. Без жодних накруток і внесків в рекламу. Просто порив моєї творчості і спілкування з вами. Це неймовірні відчуття. І хоч традиційно у день народження прийнято приймати подарунки, я зламаю цей стереотип і буду дарувати їх вам. Отож, оголошую новий розіграш. Умови максимально прості, бо я хочу, щоб усі мали рівні шанси. Пишіть в коментарях кодову фразу «Я дивлюсь ваш канал, бо» та продовжіть думку власними словами. І все, ви учасник. Ах, ну так, вам ще потрібно бути підписником. Думаю, ви це і так розумієте. Відповіді я прийматиму до двадцять сьомого грудня, а у випуску двадцять восьмого зроблю розіграш за допомогою рандомайзера.
Щасливчик отримає від мене приємні подарунки – блокнот, наліпки та ще купу цікавинок для творчості. Ну а тим часом я завершила прикрашати форзац і час братися за колекції. І першою зроблю сторінку із цілями на рік. У минулому році вони були оформлені як гра в бінго. А цього разу я продовжую історію із полароїдом і малюю фотокартки, де у подальшому запишу свої цілі на дві тисячі двадцять шостий рік. Я одразу все малюю лінером, не хотілося морочитись і робити якісь попередні замальовки олівцем. Я вирішила, що деяка недбалість у цьому випадку буде виглядати автентично. Ці імітовані фотокартки на сторінці розмістила хаотично, щоб було враження, ніби це фотографії, які щойно поклали на стіл. На сусідній сторінці в мене розміститься трекер «Рік у пікселях». Я все ж таки наважилась його зробити. Хоч довго думала, що ж саме буду відмічати. Я не читаю постійно книги, не веду трекер сну, спорту чи харчування, а для настрою у мене є щомісячний трекер з календарем позитиву. Тож, щоб не повторюватись, я вирішила, що буду відслідковувати творчість. Тобто замальовуватиму клітинку відповідним кольором в залежності від того, що саме зробила – колаж, летерінг, оформлення bujo чи ще щось. Дні, у які нічого не робитиму, залишаться незамальованими. Як вам така ідея? Ну, мені прям зайшло. Цікаво буде в кінці року підвести статистику. Ну, а оформлення цих двох сторінок я роблю у все тій же лимонній темі. До речі, вона ще й синьо-жовта. Патріотична, що вдвічі приємніше.
Наступна колекція – це моя YouTube-статистика. Я робила таку саму таблицю у минулому році. З практичної точки зору вона не потрібна, бо усю головну статистику, розвиток каналу я дивлюсь у YouTube студії. Ця розгортка скоріше для того, щоб потішити своє его, бо ж наглядно можна подивитись про успіхи на каналі. Скажімо, щомісяця, записуючи приріст глядачів, я ніби вручаю собі мікромедальку і хвалю, ясна річ. Ну, бо, знаєте, сам себе не похвалиш, чи як там в народі кажуть. Ну і теж можу подивитись, наскільки продуктивним видався місяць, скільки було випущених відео і що краще дивились. Це теж такий собі контроль і дисципліна, тому чому б ні. Декор розміщую зліва і справа від таблиці. Здається, що це найлогічніше, що можна було б зробити. Остання розгортка з колекціями – це список бажанок та практика магічного ранку. Це вже традиційні мої проекти, які кочують із року в рік по моїх bujo. У списку бажанок я записую усі свої матеріальні забаганки. Я керуюсь правилом, що мрія лише в голові, а коли вона прописана, то це вже чіткий план. Тому намагаюсь записувати свої великі і маленькі бажання, щоб завжди бачити, до чого прагнути. А ще цей список дуже виручає у моменти, коли тебе питають: «Ой, а що тобі подарувати?» Це питання може ввести в ступор, ну ви розумієте, про що я. А так завжди є куди підглянути. Така собі шпаргалка подарунків. Ну а магія ранку – це моя особиста система ранкових дій, яку я збудувала за правилами, розписаними в одноіменній книзі. Я рання пташка, тож з легкістю можу прокинутись на півгодини раніше, щоб помедитувати, зробити свої активності та налаштуватись на продуктивний день.
Щоб продовжити тему із полароїдом, я малюю чекпоінти у вигляді фотокартки. Дуже мило виглядає і поєднується в загальну концепцію. Основне оформлення розміщую в центральній частині розгортки. Наостанок прикрашу обкладинку. Зазвичай я цього не роблю. Максимум можу наклеїти мотиваційну фразу. Але цього разу мені треба було якось замаскувати недоліки, які отримав блокнот під час зйомки інтро. І тут, наче сам Бог велів, мені у адвент-календарі попались просто ідеальні за кольором об'ємні наліпки. От їх і використовую. Кілька квіточок, гілочок, фраз та сердечок, і моя обкладинка стала виразнішою і більш моєю. В ідеалі мені залишилось всього приклеїти тримач для ручки, але у комплекті до цього блокноту був чорний, а мені він ну дуже гризеться із ніжним рожевим кольором. Тож залишу його на майбутнє, а для цього замовлю на Алі рожевий, ну або принаймні білий. Ну що ж, мій bullet journal на дві тисячі двадцять шостий рік готовий, і я з радістю погортаю вам ще раз усю красу, яку я зробила. Сподіваюсь, вам сподобалось і ви отримали масу задоволення та натхнення. Нагадую про розіграш та заохочую усіх до участі у ньому. Дякую усім, хто залишався зі мною аж до цієї секундочки. Ви, як завжди, неймовірні та чудові. Мирного усім неба і до зустрічі у світі блокнотів. Па-па!